Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі стартувала перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів від Ради оборони міста. Так, пакунки можуть отримати найбільш вразливі категорії населення. Тож, як змінився вміст пакунків і що треба зробити для того, щоб його отримати, ми зараз поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Ігор Вовкозуб, заступник голови Металургійної районної у місті Ради з питань діяльності виконавчих органів Ради. Я вас вітаю.
Теж.
Розкажіть, будь ласка, для початку про вміст пакунків, що до них входить і чи змінився якось вміст?
Зміст пакунку не змінився. До пакунку входить 10 найменувань. 2 кілограма борошна, кілограм цукру, банка зеленого горошку, одна банка згущеного молока, банка м'ясні консерви, банка каша м'ясна з м'ясом гречана, шинка, одна банка, пачка чаю, може я щось там десь, ну, 10 найменувань.
Угу. Ну, приблизно ми розуміємо. Угу. Ну, коротше кажучи, все необхідне для людей таке.
Все необхідне, так.
Угу. А скільки людей отримали вже у вашому районі на цей момент пакунків?
За 3 дні вже видано у нас 1108 наборів, що складає 41%.
Угу. Ну, чимало вже видали.
Так.
А які документи при собі повинна мати людина, щоб отримати пакунок?
Ну, як і раніше, видача проднаборів здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця.
Угу. Так.
Ну, якщо в разі відсутності хтось забув її собі
Ну, отримати.
отримати, да, це можна зробити як в районному управлінні праці та соціального захисту населення в металургійному районі, це Металургів 16, так і безпосередньо на пунктах видачі продуктових наборів.
Угу.
Або якщо якимось чином не встигли зробити, це можна зробити на підставі паспорту, документа.
Угу. Так, пакунки можуть отримати найбільш вразливі категорії населення, але чи впливає от відсутність реєстрації саме у Кривому Розі на те, щоб людина могла отримати цей пакунок?
Так. Ну, з 25-го року на підставі рішення Криворізької міської ради, яке було ще в минулому році, 31 грудня, там вже зазначено, що <clears throat> отримують продуктові набори Ті, хто зареєстровані або задекларовані в місті Кривому Розі. Тобто внутрішньо переміщені особи вже підпадають під ту категорію, які задекларовані, що вони мешкають у місті Кривому Розі. Тому ВПО, так звані, вже можуть отримувати саме пільгові категорії, які під цю хвилю підпадають.
Добре, а от якщо в родині двоє або троє людей, які мають право, то один на сім'ю пакунок видається чи?
Так як зберігаються ті ж самі вимоги, умови, не вимоги, один пакунок продуктовий на сім'ю, так.
Угу. А якщо людина, наприклад, не змогла самостійно прийти забрати, їй якось, чи може за неї там її родич, наприклад, отримати цей пакунок, чи треба особисто буде?
Так, усі телефони на пунктах видачі, вони всі працюють, вони всі є, вони всі в доступі, можна їх подивитися і зателефонувати, і сказати, що є така причина, що можна отримати буде, не виходячи із дому.
Іншої людині?
І всі категорії, які передбачені, обслуговуються вдома, вони всі, у нас передбачена адресна доставка.
І це для маломобільних, правильно? Тобто, хто не в змозі вийти самостійно.
Так. Так, ті ж самі умови вони в цьому році теж діють.
Угу. Так. Розкажіть, будь ласка, от якщо людина не отримала от продуктовий набір під час попередньої хвилі видачі, чи може вона це зробити зараз?
Так, перша хвиля у нас буде тривати 2 тижні, і після цього починається друга хвиля і продовжується хвиля перша. Тому ті, хто не встиг, по різним причинам, вони можуть отримати і протягом другої хвилі теж.
Угу. Так, і розкажіть, будь ласка, от, чи потрібна попередня реєстрація, якось записуватися заздалегідь, щоб отримати продуктовий набір?
Ніякої не треба попередньої реєстрації. Всі інформацію отримали, вона досить широко була в засобах масової інформації. Приходять з документом, з карткою криворіжця, якщо вона вже, так сказати, при собі є, то це дуже швидко отримують набори. Черг у нас як таких немає. Слава Богу, вже всі розуміють, що тут ажіотаж не потрібен, вони все одно свій набір продуктовий отримують, тому можна свободно приходити в будь-який час з 8 до 15 години щодня, крім неділі, на 3 пункти видачі, ті, які у нас стаціонарні, бо у нас ще був, так, у нас було 2 дні, працював виїзний пункт видачі на жилмасиві Кривий Ріг 41, це колишній Ілліча, в Криворізькій гімназії номер 18, Шиферна 35.
А які у вас?
Зараз усі льготні категорії вже отримали свої продуктові набори. Інші пункти працюють стаціонарні з 8 до 15 години щодня.
Так, ну що ж, пане Ігоре, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую вам, що розповіли.
Дякую.
Думаю, глядачі почули і обов'язково зрозуміли, що ажіотаж не потрібно створювати, ну і знають, коли і куди приходити за набором.
Так.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Ігор Вовкозуб, заступник голови металургійної районної міської ради з питань діяльності виконавчих органів ради. Я вам пропоную наприкінці переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
І я як соцробітник прийшла отримати набори для своїх підлеглих. В набори входять шинка, чай, каша, свинина, молоко, горошок, паштет, олія і мука. Це дуже хороші набори і дуже наші бабушки і дідушки очікували це.
Олександру Олексійовичу 70. За своє життя чоловік зробив багато доброго для людей та й для Кривого Рогу загалом. Чоловік колишній викладач та директор школи. У свій час отримав звання «Вчитель року». А зараз прийшов за додатковою допомогою – отримати свій черговий харчовий набір.
Сюди я не приходив, я приходив в соціальний центр. Я нахожусь там на обліку, і в цьому центрі мені видавали вже декілька разів і не один раз в центрі набори. І я хочу виразити велику подяку за те, що за нас турбуються, про нас думають, про нас знають, і ми під увагою нашого керівництва. Ну, особливо в цей час все потрібно, зрозуміло, звісно. І ми ще раз хочу висловити подяку. В цей час, коли така в нас обстановка в країні, нам це до вподоби.
Кривий Ріг продовжує підтримувати тих, хто цього найбільше потребує. Перша у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів вже стартувала. В її рамках допомогу отримають більш ніж 26 тисяч людей із 20 пільгових категорій, до яких цього року, окрім криворіжців, увійдуть і внутрішньо переміщені особи. Стаціонарні та мобільні пункти працюють по всьому місту, щоб допомагати навіть тим, хто не може прийти самостійно. Для багатьох ці продуктові набори стали справжньою підтримкою у складні часи. Рішення про продовження такої ініціативи в умовах війни влада міста та Рада оборони вважають не просто необхідним, а життєво важливим.
Один із важливих напрямків – це саме видача продуктових наборів. З початку війни видано більш ніж 830 тисяч. В цьому році буде 260 тисяч примерно. Навесні 130 і восені 130. Сьогодні розпочалася перша хвиля видачі продуктових наборів в цьому році. І вона буде, і будуть ці три хвилі, да, і вони будуть йти зараз квітень, травень, і буде Масова третя хвиля. Я думаю, що і червень також. Не треба всім приходити одночасно, там, створювати черги, всім всього вистачить. Ми це обіцяємо.
Щоб отримати набір, достатньо мати карту криворіжця або паспорт та документи, що підтверджують належність до пільгової категорії. Їх перелік ви можете подивитися на сайті міськвиконкому або першого міського. Програма видачі проднаборів є однією із складових комплексної програми соціальної підтримки та допомагає тисячам сімей. Навіть в умовах війни Кривий Ріг не скоротив ні однієї із соціальних ініціатив. А загалом цього року буде видано 260 тисяч продуктових наборів від міста для 40 пільгових категорій мешканців Кривого Рогу та зареєстрованих переселенців. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.